Вітаю, шановні слухачі міжнародної інтернет-телерадіокомпанії «Тисячу друзів». Мене звати Зіновська Яна. Я учениця шостого А класу ліцею школа гуманітарної праці. Я представляю секцію «Географія» і сьогодні хочу представити вам свою роботу на тему «Гори рекордсмени». Сьогодні я запрошую вас у подорож до найвищих і найвідоміших вершин планети – гір рекордсменів, які вражають своєю величчю та красою. І розпочнемо з найбільшої. Еверест – справжній велетень землі. Його висота вісім тисяч вісімсот сорок вісім метрів над рівнем моря. Ця гора розташована в Гімалаях на кордоні між Непалом і Китаєм. Піднятися на Еверест мріють тисячі альпіністів, але це надзвичайно важке і небезпечне випробування. На висоті панують сильні вітри, температура може падати до мінус шістдесяти градусів, а повітря дуже розріджене. Проте для багатьох людей Еверест – це символ сили духу і людської відваги. Кіліманджаро – найвища гора Африки висотою п'ять тисяч вісімсот дев'яносто п'ять метрів. Це сплячий вулкан, вершина якого вкрита вічними снігами. Уявіть собі, посеред спекотної савани Танзанії височіє біла шапка льоду. Кіліманджаро має три вершини, і кожна з них нагадує про силу природи. Щороку сюди приїжджають тисячі туристів, щоб піднятися на вершину та побачити, як сонце сходить над Африкою. Монблан – перлина Європи, його висота чотири тисячі вісімсот вісім метрів, і він розташований на кордоні Франції та Італії. Монблан у перекладі означає «біла гора». Його вкриті снігом схили приваблюють альпіністів і лижників з усього світу. Монблан – символ чистоти, краси та сили природи. Гори – це не просто височі на карті. Вони нагадують нам, що будь-яка вершина – це результат терпіння, мужності та віри у власні сили. Вивчайте географію, продовжуйте та дізнавайтесь нове. З вами була Зіновська Яна, учениця шостого А класу. До нових зустрічей на хвилі міжнародної інтернет-телерадіокомпанії «Тисячу друзів».